Обов'язково при е, ремонті гідроциліндрів, коли ми його розбираємо та робимо дефектовку, ми всі гільзи внутрі проміряємо внутроміром. Е, Тому що на маленьких е, це не так часто, а на великих гідроциліндрах, е, тому що е, вони працюють під великим тиском та е, мають гідроудари, коли там, наприклад, на ковш там падає якийсь кусок породи е, великої ваги і йде гідроудар на гідроциліндр, получається, е, є стиснення велике штока всередині, і гідравлічна рідина може роздати е, стінки циліндра. Ми дуже багато зустрічали таких циліндрів, великих циліндрів з товщиною стінки там більше там, десяти міліметрів, і вони є вже бочкою. При ремонті обов'язково всі циліндри перевіряти внутроміром, щоб не було бочки. Тому що якщо у вас є роздутий гідроциліндр, е, при роботі, е, коли поршень ходить по циліндру, в, в місці, де, де є потовщення, там є перепуск мастила з однієї камери в іншу, і гідроциліндр працює некоректно.